Ставте лайки під нашу онлайн-трансляцію, хто досі цього не зробив. Майже двадцять глядачів наживо стежать за цим поєдинком, а Олі... За усіма баталіями нашого турніру. Старченко на місці. А зараз втікає у контратаку Носков. Вихід віч-на-віч. Носков проти Веташенка. Веташенко не дозволяє себе переграти. А зараз закидання у напрямку Кравченка. Той на дальню прострілює момент. Так, зіграв м'яч Веташенко. Дісталося тут жвавому, але ніякого криміналу не було у діях. За фолами в другому таймі у нас уже за хвилину один один. А тут в м'яч зіграв Жигульський. Жигульський пробиває, Старченко перед собою. Завдяки голам на останніх хвилинах виривали потрібний для себе результат. Для Бандольєрос це взагалі була і важко. Скидає на Пастуха. Удар і Веташенко на місці. Зараз поглянемо, чи вдалося внести якісь корективи у свою гру футболістам Олімпа під час тайм-ауту. Козак пробиває! Рикошет від ноги захисника Старченко. Володимир Паскаленко на Козака. Козак! Отже, Пастух проти Веташенка. Удар, і Веташенко був дуже, дуже непросто. Поляков. Владислав Паскаленко. Паскаленко! Паскаленко! Забив для Олімпа. Результативна передача в активі Миколи Полякова. А ось відразу і четвертий м'яч. Козак. Козак підключає Полякова. Ще одна стрімка контратака. Поляков обігрує Старченка. Уже навіть не пробиває, просто команда пропустила і втратила будь-які шанси на нічию. Козак ні, не випустив м'яч за бокову. На цьому все. Так. Лунає фінальна сирена. Отже, Олімп перемагає.